Як світ взагалі визнає вибори, які відбудуться в Росії? От зараз вони взагалі дуже дивно насправді відбуваються. На окупованих територіях України росіяни вже проводять, вже відбувається голосування за президента Росії. Вибори будуть тільки 17 числа, вони вже це почали робити. Придністров'я, про яке багато говорили, цього разу я був подивований, коли дивився звіт, вони кількість своїх громадян там збільшили практично вдвічі, ну, на цифрах, напевно. Та, що 198 тисяч виборців в Придністров'ї, які будуть голосувати на виборах президента Росії. От все це разом, чи може це створити підстави для, ну, якоїсь особливої позиції Заходу стосовно результатів російських виборів?
Я поки що не бачу маркерів таких, які б мені свідчили про те, що дискусія навіть така ведеться. Ні, вона відсутня, на жаль. Швидше між нами, між експертами, ми розмірковуємо про те, визнають чи не визнають. І буде таке мовчазне визнання. Тобто ніхто не привітає Путіна, але ніхто не скаже, що там Путін нелегітимний. Вибори з порушенням і так далі. Ми будемо чути ці риторики багато. Друзі, давайте згадаємо історію із Кримом. В Криму обирали депутатів Держдуми Російської Федерації, які представляли Росію на міжнародних майданчиках і в Організації Об'єднаних Націй. Ну, я перепрошую, і в ПАРЄ це як? Да? От ми тоді навіть з цього приводу обурювалися, чому ці депутати, які обрані в Криму, вони представляють Росію. Це вже тоді відбувалося таке, знаєте, засовування оцієї фейковості Росії і сприйняття її як реальність на Заході. Її сприйняли. І зараз зададуть запитання, а що змінилося з того часу? Щось інше? Ну, щось відбулося? От хоча б і Придністров'я. Я особисто не сумніваюся в тому, що в потрібний момент путінський режим дістане цей кейс і розкрутить його по повній. Там все готове. Там просто треба запалити сірника. Все. Зброя є, агентура є, 220 тисяч російських громадян, з яких 198, як ви кажете, будуть голосувати. Це все є вже. Приди, Путін, нас спаси. Ну, ми ж це вже чули, ми це знаємо. Тому сьогодні, на жаль, в публічній площині якраз з цього питання в Європі і в світі поки що дискусії нема зовсім. І дуже важливо було б, окрім декларативних заяв, що ми там не визнаємо вибори на цих територіях, не спілкуватися, не допускати, не визнавати делегованих, тобто обраних представників російської влади за кордоном.
Бо ці такі приклади були. Зараз, звісно, жорсткіша риторика, жорсткіші дії, Європа там виходить, перепрошую, Європа то виключає Росію, то Росія сама виходить там з різних європейських установ. Це, ну, на перший погляд, так може видаватися, ну, нормально, але найголовніше, як на мене, в цій ситуації, серйозно регулювати можливість обмежувати її Росії заробляти гроші на фінансування її цих проєктів. Ви от щойно згадали історію з лобіюванням Росії в Європі. Росія, за свідченнями самих російських експертів, які дотичні до влади або обізнані з тим, скільки виділяється грошей на різного роду і інформаційну пропаганду, вони називають цифри понад 10 плюс мільярдів доларів по року. Ну, це неймовірно великі цифри. Україна собі цього дозволити ніколи не зможе, і навіть я не думаю, що якась країна там Європи або чи всі країни Європи спроможні будуть виділяти такі шалені кошти на лобіювання, да? Коли офіційно там громадські організації надходять ці гроші, а ті, про які я нині говорю, то це ж взагалі чорний нал, який тупо заноситься в ЗМІ, які видається експертам, які пишуть колонки, які працюють дуже, видається на перший погляд, професійно, але на так і є, вони несуть тупу пропаганду російську. І от якби Захід був <clears throat> готовий хоча б протидіяти цьому, я вже не говорю про там вибори, це вже був би великий плюс. І що стосується, наприклад, того ж Придністров'я, Придністров'я активно торгує через Молдову з усієї Європи. Ну, сьогодні вигідно цей контрабандний анклав для багатьох. Це контрабандний анклав, який займається фактично виготовленням контрафактної продукції, яка активно постачається до України через кордон, там суцільні дірки, і до Європи. І так уже 30 років. В Європі так зручно, але це небезпека дуже серйозна. Я маю сподівання, що колись, знаєте, там в мізках європейських політиків зміниться щось, і вони зрозуміють, що треба зробити просто один крок – прибрати Придністров'я, вирішити питання в Грузії, врешті-решт, прибрати будь-які отакі сепаратні проекти російські в усіх регіонах Євразії, тоді вже набагато простіше буде. Ну, звісно, подібні історії є і в Китаї, я розумію. Але якщо б хоча б щось почало б робитися в цьому сенсі, бо вже десятки років оце приспали, Крим то приспали, Крим ковтнули, Крим. І саме це спонукало Путіна йти далі. Бо якби його були зупинили там, він би не пішов сьогодні на всю територію країни. Він би не був би під Києвом. Європа тоді цього не розуміла. Зараз я ж кажу, дещо змінюється дискурс. Але стосовно виборів, на жаль, я не бачу ніякої перспективи в частині того, що світ скаже, ми не визнаємо Путіна легітимним президентом. Окей, з ким ви тоді переговори будете вести?
Якщо гіпотетично можна сказати, що, ну, допустити, що сьогодні з'явиться президентка Росії, ну, гіпотетично, Юлія Навальна, то говоріть про це, готуйте цей проект. Часу мало, звісно, я розумію, вибори на носі, але, ну, якісь хоча б заяви мають пролунати. Так, як то вони лунали з паралельним треком Тихановської, розповідали, що Тихановська є офіційним представником влади для західного світу в Білорусі. З нею спілкуються, не з Лукашенком. Шукайте, з ким ви будете спілкуватися так від Росії. Хто буде, наскільки будуть практичними можливості впливу такого політика на російський порядок денний. Тому що це, щоб це не виглядало бутафорією.